Вітаю вас, чудові діти! Це пані Калина. О, що це? Це сніг! Сніг! Ура! Сніг! О, сніжинка! Ще одна сніжинка! Багато-багато сніжинок! Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля. Біла-біла вся земля. Ще раз. Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля. Біла-біла вся земля. В лісі випав перший сніг. Наступає новий рік. Стали думати звірята. Як зустріть чудове свято? Ось ялинка зелененька, ні велика, ні маленька. Ми прикрасимо її, заспіваємо пісні. Білка принесла горішки, їжачок, гриби і шишки, ведмежатко пряники і смачні медяники. Дятли, снігурі, синиці посідали на ялинці і сказали: пишну хвою ми прикрасимо собою. Дуже гарна і розкішна у звірят ялинка вийшла. Молодці звірята! І ви молодці, чудові діти! А ви вже прикрасили ялинку? Так? А я ще не прикрасила ялинку. Допоможете мені, будь ласка? Так? Дякую.
Цього року я хочу прикрасити ялинку геометричними фігурами. Ти мені допоможеш? Але де вони? Їх треба знайти. Допоможи, будь ласка. Дякую. Круг. Де круг? Ось я бачу круг. Круг на ялинку. Є перша прикраса. Тепер потрібен квадрат. Де квадрат? Де, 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 де? Ти бачиш? Ось квадрат, ось він. І на ялинку. Це друга фігура. Тепер мені потрібен трикутник. Ти бачиш трикутник? Де він сховався? Ось він. Так, трикутник. Оп. Тепер мені потрібен овал. Ось овал. А тепер прямокутник. Де прямокутник? Ось прямокутник. А тепер на вершину ялинки я хочу почепити зірку. Різдвяну золоту зірку. Але я її загубила. Де вона? Де? О! Ось вона, дякую. І зірка. Дякую, чудові діти. Ой, а це що? Це ромб. <laughs> Ромб загубився. Ось і ромб на ялинку. Багато фігур. А скільки порахуємо? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Ура! Тепер у нас є ялинка. Ми готові святкувати зиму. Які зимові свята ми знаємо? Спочатку до нас прийде Святий Миколай і принесе подарунки діткам. Через поле, через гай йде до діток Миколай. У червоній торбинці він несе гостинці. А потім ми будемо святкувати Різдво. Велике свято Різдво. І дітки під ялинкою знайдуть подарунки. Подарунки.
А, послідовність. Сніговик, ялинка, сніговик, ялинка, сніговик. А далі що? Ялинка. У. Аж два сніговики. А чим вони відрізняються? Знайди відмінність. Побачили? У цього сніговика є гудзики, гудзики. А в цього нема гудзиків. Г, Г, гудзик, гудзик. А можна сніг чіпати? Так, можна. А який сніг на дотик? Сніг який? Ой! Холодний чи гарячий? Холодний, сніг холодний. Сніг. С, Н, І, Г. Сніг. А коли сніг буває? Навесні, влітку, восени чи взимку? Коли? Так, взимку. Сніг падає взимку. А який він? Холодний чи гарячий? Він холодний. Бррр, сніг холодний. А взимку як? Холодно чи гаряче? Взимку холодно, бррр, холодно взимку. На дворі. На дворі холодно, а в хаті тепло. Тому, коли ми з хати йдемо на двір, що треба зробити? Одягнутися. На дворі бррр, холодно, дзюдзя, холодно, бррр, треба вдягнутися.
Що ми вдягаємо взимку, коли холодно? Ти знаєш? Так, ти знаєш, молодець. Що треба? Футболку чи з довгим рукавом? Довгим рукавом, як у пані Калини, бачиш светрик? Довгий рукав, пані Калини теплий светрик. А вниз на ніжки що треба вдягнути? Шорти чи штани? Короткі шорти чи довгі штани? Ну, звісно, довгі штани. Так, захистити наші ніжки від холоду. А що ще треба на ніжки взути? Яке взуття? Сандалі чи зимові теплі чоботи? Ну, звісно, взимку треба взувати зимові теплі чоботи, щоб ступати на холодний сніг і ніжкам не було холодно. Так, чоботи. І все? Ні, ще треба обов'язково вдягнути що? На голову треба вдягнути що? Панамку чи шапку? Шапку треба вдягнути, теплу шапку. Ось у пані Калини є шапка. Pani Kalyna знімає віночок і одягає що? Шапку. Ось у пані Калини є шапка. Тепер моїй голові буде тепло. І вушка сховались. Вушка, вушка, вушка. Сховались в шапку. Все сховались. І їм не буде холодно вушкам. Послідовність. Зірка, кулька, зірка, кулька, зірка і що далі? Кулька, кулька. Молодці!
Аж дві ялинки. А вони однакові чи різні? Вони різні. А чим вони відрізняються? На цій ялинці кульки блакитні, а на цій ялинці кульки які? Жовті чи червоні? Жовті, жовті кульки. Молодці! Що ще треба вдягнути? Купальник чи куртку? Ну, звісно, куртку. Де куртка? Ось у пані Калини рожева куртка. Якого куртка кольору? Рожевого. Вона рожева. Ось пані Калина одягає. І що треба куртку обов'язково зробити? Що? Застібнути. Підніми голову вгору, щоб не зачепити підборіддя вгору. І нехай дорослі тобі, може, допоможуть. Ось так блискавку, оп, бігунець вгору. Ось, пані Калина застібнулась. Тепер в мою курточку не залетить вітер. Бачиш, пані Калині тепло в куртці. Можна йти на двір. Ура! Вдягнувшись тепліше морозяним ранком, Мариночка вийшла і стала на ганку. Як гарно навколо! Все вкрилось кругом пухнастим і чистим, блискучим сніжком. У білому вбранні зелені ялини. Під сніг, як під ковдру, сховались рослини, щоб їх не дістали морози страшні, щоб взимку заснути й ожить навесні. Ставаймо на лижі, сідаймо в санчата, взувай ковзани, щоб стрілою помчати. Хай щоки щипає мороз жартома. Хороша погода, весела зима. Ми тепло вдягнулись, ми молодці. Тепер можна йти гуляти на двір, на сніг. Ова, сніг! На землі сніг! Можна його чіпати, так?
Сніг! Ой, він такий холодний. В ручки холодно. Здається, пані Калина забула щось дуже важливе. Що? Що треба на ручки? На ручки треба рукавички. Так. Ось на ліву руку пані Калина вдягає рукавичку. Розчепіруть так пальчики. Ось так в різні сторони, в різні боки пальчики. І ось пані Калина вдягнула одну рукавичку. Тепер треба другу. Ось перша рукавичка, а це друга рукавичка. Другу рукавичку на праву ручку. Де пальчики, де пальчики? Хай кожен пальчик знайде свою хатку. Бачиш, в кожного пальчика своя хатка. Шукаємо, шукаємо, пальчики шукають в різні боки пальчики. Ось і пальчикам тепер буде тепло. А скільки в пані Калини пальчиків? 1, 2, 3, 4, 5. Тут 5 пальчиків, а тут скільки? 1, 2, 3, 4, 5. Теж 5 пальчиків. А 5 плюс 5 буде 10. Все, тепер зі снігу можна ліпити сніжки, можна його чіпати і ліпити. Ось сніжка. А може зліпимо сніговика? Треба зліпити велику сніжку, треба зробити білу снігову кулю. Спочатку найбільшу велику кулю пані Калина зараз ліпить зі снігу. І ось велика куля. Тепер трошки менше, середню. Середню кулю пані Калина ліпить, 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 ліпить. Ось. І тепер найменшу кульку треба зліпити. Ліпимо, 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 котимо, котимо, котимо цю снігову кулю по снігу. І ось.
Ми зліпили сніговика. Але він нічого не бачить. Йому потрібні очі. Очі. В тебе є очі? Є. А в сніговика нема? Додамо йому очі, щоб він бачив. І один, два. У сніговика два ока, два ока, два ока. Ще сніговику потрібен носик. Носик. А, чудова морква. Це буде носик. Носик. У сніговика один носик, один носик, один носик. Ще сніговику треба ротик, щоб йому було чим посміхатися, коли він радіє. Ротик. Ось у нього буде ротик. У сніговика один ротик, один ротик, один ротик. І наш сніговик посміхається. Він щасливий. І ви, чудові діти, і ви, чудові дорослі, будьте щасливі! Я вам щиро цього дуже-дуже-дуже сильно бажаю. Дзень зелені, дзень зелені, дзвоники дзвенять, на ялинці вогники яскраво мерехтять. Дзень зелені, дзень зелень, дзвоники дзвенять, на ялинці вогники яскраво мерехтять. Молодці, у нас вийшло! До побачення, чудові діти і чудові дорослі. Дякую, що дивилися.